Доброго часу доби, шановні добродії. Вирішив записати коротеньке відео з огляду на те почуття гумору, яке притаманне посадовій особі, яка готувала нам відповідь на наш інформаційний запит, спрямований до Чечелівського районного суду міста Дніпра, от, в якому ми запитували інформацію з приводу законності перейменування даної установи законом. Паралельно ми ще робили запит на інформацію до Конституційного суду, просили висновки або рішення Конституційного суду про результати перевірки на предмет конституційності деяких нормативно-правових актів. Ну, серед іншого, зокрема, там був нормативно-правовий акт, указ президента України про призначення суддів. Це ми цікавимось правосуб'єктністю судді Самсонової, яка зараз у нас є головуючою по справі. Крім того, ми просили ще указ президента, указ президента номер 679/2022. Це про рішення Ради національної безпеки і оборони України від 30 вересня 2022 року щодо дій України у відповідь на спробу Російської Федерації анексувати території нашої держави з метою гарантування безпеки євроатлантичного простору України та відновлення її територіальної цілісності. Крім того, ми запитували також інформацію по постанові, також про обрання суддів знов стосовно правосуб'єктності пані Самсонової. Ну і крім того, запитували інформацію по тих законах України, на підставі яких перейменувалися суди. От буквально нещодавно. Буквально нещодавно, в квітні місяці, цей закон набув своєї законної сили, ну, умовно кажучи. Це закон від 26 лютого 2025 року, номер 4273-9 Римське, про внесення змін до закону України про судоустрій і статус суддів щодо зміни найменувань місцевих загальних судів. Нагадаю, що саме цим законом були внесені зміни в перехідні положення закону України про судоустрій і статус суддів з відповідним додатком, в якому зазначаються вже перейменовані установи. Тобто ті установи, які перейменовуються, і назви перейменованих установ, що в принципі не відповідає змісту чинної Конституції. Цей закон також був сформований на підставі деяких інших законів, ну, наприклад, про закон від 9 квітня 2015 року номер 317-8 римське про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного, нацистського, тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Крім того, закону України від 21 березня 2023 року номер 3005-9 римське про засудження та заборону пропаганди Російської імперії, імперської політики в Україні і деколонізацію топонімів. Ось за рахунок цього закону вони перейменовують топоніми. Крім того, закон України про присвоєння юридичним особам та об'єктам права власності імен, псевдонімів, фізичних осіб, ювілейних та святкових дат, назв і дат історичних подій. Ну, крім того, були інші закони, я їх зачитувати не буду. Також ми просили у Конституційного суду надати результати перевірки на предмет конституційності постанов Кабінету міністрів. Ну, наприклад, від 28 лютого 2025 року номер 219 про внесення змін у додаток 5 до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації в особливий період. Ну і крім того, постанову також від 16 травня 2025 року 519 про внесення змін до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізаційної та на особливий період, під час мобілізації в особливий період. Зазначу, що це є вимогою самої Конституції України. Це зазначено в статтях 147, 150.
Обов'язковий порядок перевірки нормативно-правових актів, виданих Президентом України, Верховною Радою України і Кабінетом міністрів України. Тобто всі видані постанови, укази або закони мають проходити автоматично перевірку на відповідність Конституції України. От цього всього зазвичай не робиться, адже Конституційний суд має здійснювати перевірку, крім того, процедури прийняття цих нормативно-правових актів, а крім того, повноваження тих, хто приймає, хто ухвалює рішення. Тобто тут, швидше всього, жоден з тих так званих нормативно-правових актів такої перевірки не пройде 100%. Так що ніхто нічого на експертизу не надає. Так, от є навіть є рішення Конституційного суду, де Конституційний суд робить висновок, тобто до повноважень Конституційного суду України належить вирішення питань щодо конституційності правових актів Верховної Ради України та Президента України. Ну, як я вже сказав, і Кабінету міністрів також, це зазначено в статті 147 Конституції України. Незалежно від того, мають вони нормативно-правовий чи індивідуально-правовий характер. Так що ця обов'язкова процедура має відбуватися з кожним документом, який видається і зачіпає права і свободи громадян. Так, повертаючись до самого запиту на інформацію, який ми робили до Чечелівського, новоперейменованого Чечелівського районного суду міста Дніпра. Тут ну, деякі моменти ми зазначали про те, що, наприклад, ретельний аналіз правової природи і юридичної сили самого указу президента України від 22 січня 1996 року номер 76/96 про затвердження мережі та кількісного складу суддів районних міських судів України переконливо свідчить про наявність в його змісті і суті концепції плодів отруйного дерева. Нагадаю, що саме на цей указ президента України, на всі наші запити на інформацію посилалися. Нам його не надавали, ми його потім витребували в Центральному державному архіві в ЦДАВО його архівну копію, вона у нас є на руках. От, ну, у всякому випадку ми говоримо про те, що цей документ не можна вважати установчим документом саме щодо утворення Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська. Варто зазначити, що даний указ ніколи не проходив відповідної реєстрації згідно встановленого порядку в Міністерстві юстиції України, а відповідно не перевірявся на відповідність Конституції України, те, що ми з вами щойно проговорювали. В подальшому цей указ президента України від 22 січня 1996 року номер 76/96 про затвердження мережі та кількісного складу суддів районних міських судів України за президентства Л. Кучми втратив чинність на підставі іншого указу президента України Л. Кучми від 20 серпня 2001 року номер 641/2001 про мережу та кількісний склад суддів місцевих судів, який надалі втратив свою чинність через прийняття за президентства В. Януковича указу президента України від 20 травня 2011 року номер 591/2011, який називався «Питання мережі місцевих загальних та апеляційних судів», який втратив свою чинність через прийняття за президентства П. Порошенка наразі чинного указу президента України від 29 грудня 2017 року номер 452/2017 про ліквідацію апеляційних судів та утворення апеляційних судів в апеляційних округах. Це ми переходили за посиланнями. Хочу зазначити одразу про те, що, наприклад, той указ Кучми, яким він відміняє свій попередній указ 76/96, наступним указом 641/2001 про мережу та кількісний склад суддів місцевих судів. Справа в тому, що це вони намагалися приховати свій злочин щодо повалення конституційного ладу і невиконання перехідних положень Конституції, де було чітко визначено 5 років на формування нової судової системи, яка б відповідала Конституції України, документ 254К/96-ВР. Самою Конституцією перехідними положенням було на це дійство надано рівно 5 років. Тобто 21 28 червня 2001 року мала бути сформована, до цієї дати мала бути сформована повністю конституційна система судоустрою в Україні, яка б відповідала змісту закону України на виконання пункту 14 частини 1 статті 92 самої Конституції. От. Ну, це такий маленький відступ. Я просто вам показую, як вони... Це не вони розумні, це ми дурні. Як вони нахабно, просто відверто нахабно глузують і приймають ну, які-то нормативно-правові акти, які не мають законної сили, от, а дехто береться і починає виконувати. Розповідають, ну там же ж написано. Так от, продовжую. Невеличкий шматочок зачитаємо, тут ще декілька абзаців. Наведена вище хронологія перетворень і перевтілень ніяким чином не змогла легалізувати плоди отруйного дерева та стала можливою лише у відсутність конституційної посади президента як гаранта норм прямої дії основного закону, а також по причині неприйняття Конституції України на всеукраїнському референдумі як установчого акта Української держави. Зазначу, що я думаю, що багато з вас прослуховували наші дослідження в попередніх відеороликах, де ми зазначали про те, що навіть Леонід Макарович Кравчук не мав звання першого президента України, адже цю посаду ніхто ніколи не утворював. Були там відповідні закони, ми їх, архівні копії ми їх показували, ми їх публікували, про утворення поста президента Української РСР, про вибори президента Української РСР. Там, ну, там ще низка допоміжних таких указів, там, законів і так далі. От, відповідно до нової Конституції, ми розуміємо, що якщо вона не була введена в дію через всеукраїнський референдум, тому вона от і не виконується. Ми бачимо по факту, що ніхто не хоче її виконувати. Ну, крім нас, крім багнета нації.
Так, добре, це також маленький був відступ. Отже, враховуючи наведену вище хронологію незаконних дій та сповідуючи принципи правонаступності, указ президента України від 29 грудня 2017 року номер 452/2017 про ліквідацію апеляційних судів та утворення апеляційних судів в апеляційних округах можна було б наразі вважати установчим документом юридичної особи приватного права з назвою Красногвардійський районний суд міста Дніпропетровська. Але відповідно до іншого указу президента України від 29 грудня 2017 року номер 449/2017 про ліквідацію та утворення місцевих загальних судів, постановленого за часів незаконного президентства все того ж П. Порошенка, під пунктом 16 пункту 1 було постановлено ліквідувати Красногвардійський районний суд міста Дніпропетровська, а під пунктом 6 пункту 2 було постановлено утворити 5-й окружний суд міста Дніпра у Новокодацькому та Чечелівському районах міста Дніпра із місцезнаходженням у місті Дніпрі. Таким чином, на зміну одній юридичній особі приватного права з назвою державного органу Красногвардійський районний суд міста Дніпропетровська була створена інша юридична особа приватного права з назвою державного органу П'ятий окружний суд міста Дніпра. Апофеозом тотального беззаконня і повалення конституційного ладу є факт реєстрації юридичної особи приватного права з назвою Красногвардійський районний суд міста Дніпропетровська з ДУНС номером 36-369-5314 та юридичної особи приватного права з назвою П'ятий окружний суд міста Дніпра з ДУНС номером 49-852-7168 в американському реєстрі Dun & Bradstreet. Тут слід зазначити, що фактично тим законом, про який ми говорили трошки вище, <clears throat> яким були внесені зміни до закону про судоустрій і статус суддів, були перейменовані вже ліквідовані президентом Порошенком районні суди, ну, наприклад, в місті Дніпропетровську. От, точніше, вони були перейменовані, ліквідовані суди були перейменовані. І в той же час існують суди окружні в місті Дніпрі, які були утворені відповідним указом президента Порошенка. Тобто, дивіться, яку кашу наробила ця істота. От, ця істота, крім того, внесла зміни і доповнення в Конституцію України, на що він не мав ніякого права. Він вніс зміни в преамбулу Конституції України, він вніс зміни в перехідні положення Конституції України. Це те, що взагалі не передбачено нічим. От взагалі. Адже преамбула, вона має залишатися якою вона є. Це, скажімо так, напрямок руху нашої держави. От, а він туди вніс натівський вектор. НАТО і ЄС. Крім того, він вніс зміни до перехідних положень. Перехідні положення, вони діють як закон на певний період переходу, який чітко в них зазначений. Тобто ніяких інших змін туди вносити ну просто не можна, бо це має бути виконано один раз, остаточно і назавжди. От, наприклад, з тією ж самою конституційною системою судоустрою, яку мали утворити впродовж 5 років і забути. Утворити і забути. От. Але все нас потворили. Так от, ми звернулися до тепер вже Чечелівського районного суду міста Дніпропетровська і просили надати всі можливі наявні фотокопії з оригіналів письмових звернень суддів до голови Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська або зборів суддів Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська, до Офісу президента України, Верховної Ради, Генерального прокурора, Державної судової адміністрації та ТУ ДСА у Дніпропетровській області, Ради суддів України, Вищої ради правосуддя, Вищої кваліфікаційної комісії суддів, Служби безпеки України, ну і там можливо, до інших державних установ, аби нам надали, відповіли на питання стосовно перейменування, незаконного перейменування Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська на Чечелівський районний суд міста Дніпра, а також зміни топоніму в юридичній адресі даної установи. Зазначу, що, наприклад, той же вже Чечелівський районний суд міста Дніпра зареєстрований за адресою Лесі Українки 77Б. Це перейменований топонім попередній проспект Пушкіна 77Б. От, а П'ятий окружний районний суд міста Дніпра зареєстрований саме на проспекті Пушкіна. Тобто, ну, якась от несенітниця, розумієте? Тобто, ну, щось в цьому датському королевстві щось не так, як би сказав Гамлет. Так от, просили надати всі наявні письмові звернення, от, де судді сигналізують про незаконність перейменування тієї установи, в якій вони працювали до того, а тепер продовжують працювати вже в перейменованій установі. Тобто, ну, я думаю, що вони юристи найвищого фаху і мають розуміти, ну, чим це, чесно кажучи, загрожує. Так от, ну, відповідь буде опублікована під даним відео на сайті Багнет Нації. Цю відповідь підписав голова суду Костянтин Михайлович Дружинін. От, ну, я розумію, що інша якась людина готувала відповідь і, значить, зазначають в передостанньому абзаці: станом на дату надання відповіді судді Чечелівського районного суду міста Дніпра з приводу неконституційності перейменування Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська на Чечелівський районний суд міста Дніпра, а також зміни топоніму в юридичній адресі суду до голови суду не звертались. Тобто чітко зазначають, що з приводу неконституційності перейменування ніхто не звертався. Також повідомляємо, що на зборах суддів Чечелівського районного суду міста Дніпра не вирішувалося питання звернення з приводу неконституційності перейменування Красногвардійського районного суду міста Дніпра на Чечелівський районний суд Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська на Чечелівський районний суд міста Дніпра та зміни топоніму в юридичній адресі суду до зазначених у запиті органів, ті, які ми зазначали, там, зокрема, Службу безпеки, Генеральну прокуратуру і так далі, і так далі, і так далі. От, так що вони підтверджують своєю відповіддю неконституційність перейменування Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська на Чечелівський районний суд міста Дніпра. Але в той же час зазначають, що ніхто з цього приводу ні до кого не звертався, судді не сигналізували вищестоящому керівництву. Так що маємо те, що маємо, але все буде багнет нації.